Не бійтесь старості і не лякайтесь, від неї ви не ждіть туманних днів. Трудитись Богу з юних літ старайтесь, щоб всюди Він до вас благоволив. Не проявляйте Богу нетерпіння, ні нарікання, стогону, ниття, та з кожним днем несіть йому хваління, щоб підтягатись в небо, в майбуття. Сил для труда своїх ви не жалійте і геть гоніть думок похмурих рій, щоб старість була добра, плоди сійте, щоб потім ви раділи в порі цій. Хай з кожним днем слабіють зір і сили, хай навіть буде і слабка хода. Будьте ж ви вірні Богу до могили, і душа буде вічно молода. Хай навіть світ цей постає жорстокий, що хоче серцю рани нанести, та наш Отець і в старості глибокій буде леліяти, носити, берегти. І щоб із Богом бути в безкінечності, в просторах вічних, в славних небесах, живіть ви так, щоб навіть тінь безпечності не закривала Божі чудеса. Чи старість добру хочете ви мати? Усіх любіть без міри, без кінця. Почніть із молоду сил прикладати, щоб не збідніли в старості серця. І усе з подякою приймаючи, гоніть геть гнів, злобу і лінь і страх, щоб старість, коли труд ви починаючи, вас не застала в молодих літах.